Привіт, малята! Я хочу розказати вам казку про Олю, маленьку матусину помічницю. Сьогодні Оля залишилася вдома сама і, щоб допомогти своїй матусі, вирішила навести порядок. Спочатку вона вимила татовий кухоль і мамину чашку, повісила на гачечок бабусин фартушок. Потім склала дідусеві газети на журнальному столику та протерла ганчіркою бабусині окуляри. У коридорі дівчинка побачила татову парасольку і поставила її у шафу. Оля виставила до ряду акуратно татові кросівки, мамині туфлі, бабусині капці, дідусеві черевики. Коли прийшла мама, тільки Олині іграшки залишилися неприбраними. «А що ж ти свої речі не прибрала?» – запитала вона. «Я вже дуже втомилася», – відповіла маленька помічниця. Малята, ви послухали казку, тож пригадайте, будь ласка, чиї речі допомогла прибрати Оля? Оля вимила мамину чашку. Оля вимила татовий кухоль. Оля протерла бабусини окуляри. Оля склала дідусеві газети. Оля повісила бабусин фартушок. Оля поставила татову парасольку. Оля виставила дідусеві черевики. Оля виставила татові кросівки.
Оля виставила мамині туфлі. Оля виставила бабусині капці. Молодці! Діти все правильно назвали. Скажіть, що забула прибрати Оля? Допоможіть своїй матусі і приберіть іграшки. Малята, пам'ятайте, що своїм рідним ви завжди повинні допомагати.